Для відновлення ваших соглобів це найкращий продукт. Regener 8 це інноваційний продукт від компанії BeAPIC для відновлення суглобів, шкіри, нігтів, волосся та організму в цілому. Який склад? Колаген відновлює хрящі та зв'язки, куркумін зменшує запалення та біль у суглобах, запатентована суміш, екстракт черниці це антиоксидант для захисту клітин, кальцій аскорбат. Це форма вітаміну С, яка м'якше впливає на шлунок і допомагає зміцнювати імунітет, а також підтримує здоров'я кісток і зубів завдяки кальцію. Діоксид кремнію запобігає злипанню інгредієнтів, покращує засвоєння, всмоктування компонентів, і також підтримує здоров'я шкіри, нігтів і волосся. Далі, гіалуронова кислота вона зволожує та захищає суглоби зсередини, дебіотин. Це вітамін в 7 який сприяє здоров'ю волосся, шкіри та нігтів, а також підтримує нормальний обмін речовин і допомагає у засвоєнні жирів, вуглеводів і білків. А тепер тест драйв. Як цей продукт готувати? Все дуже просто: просто розмішуєте один стік у склянці води, кімнатної температури, і готово. На смак редженер зазвичай трав'яний. Для когось може бути трішки гіркуватим, специфічним через природні компоненти, такі як куркума і колаген. Як це в сумі працює, що це дає? Redgener 8 відновлює хрящі та зв'язки, зменшуючи біль і покращуючи рухливість, зволожує суглоби зсередини, запобігаючи їхньому зношенню, покращує стан шкіри, волосся та всіх тканин організму. Цікаві факти. regener 8 використовує запатентовану технологію активного всмоктування, завдяки якій компоненти швидше засвоюються організмом. Наукові дослідження показали, що регулярне використання цього продукту зменшує біль у соглобах на 35% вже через 2-3 тижні. Regener8 8 це свобода руху та здоров'я на клітинному рівні. Спробуйте і ви відчуєте різницю.